тринадцяте жовтня, майдан Волі, напередодні Дня визволення міста Запоріжжя. Наше місто було звільнене чотирнадцятого жовтня. Це була лівобережна частина міста звільнена. А остаточно місто звільнено було лише тридцять першого грудня тисяча дев'ятсот сорок третього року. На Майдані Волі є декілька могил, присвячених загиблим за часів Другої світової війни. Ось це перша могила, тут похований Комаров Петр Ніколаєвич. Народився в тисяча дев'ятсот шостому році, загинув в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році. Ось друга братська могила, присвячена загиблим в тисяча дев'ятсот сорок першому році. А взагалі вся ця площа є, е, таким цвинтарем, тому що тут досить багато поховань з часів визвольних змагань сімнадцятого-двадцять першого років. Тут поховані махновці, червоні, білі, ОНРівці, різні, різні люди, різні учасники тих змагань. Також тут багато поховано померлих від, е, тифу в дев'ятнадцятому-двадцятому році. Е, Взагалі тут на цій площі близько п'яти-шести братських могил. Е, Ми бачимо лише, е, один пам'ятник, присвячений цим загиблим людям. До речі, перші поховання відбулись в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році тут. А, ні, трошки раніше, в сімнадцятому, грудні сімнадцятого року тут поховали перших загиблих, е, червоних вояків.
Є така, е, цікавий такий спомин, що одночасно ховали ем, загиблих гайдамаків і червоних. Гайдамаків ховали на цвинтарі, а червоних ховали е, тут. Це було в той період, е, коли в грудні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року в місті Олександрівську сталося двохтижневе двоєвладдя. З одного боку була власть робочих совєтів, з іншого боку була власть українців. Потім в тридцять сьомому році тут поховали Іоганна Лепіка, революціонера, діяча. На честь нього була вулиця в місті Запоріжжя. Ну і останні поховання, як я вам показав, тут відбулись вже за часів Другої світової. сорок перший, сорок четвертий рік. Підписуйтесь на мій канал, далі буде цікаво, буде багато ще історій, пов'язаних з життям нашого міста.